Загальна картина, що у нас виходить, збираючи всі факти про цей автомобіль, то ж те, що ми отримуємо дуже збалансований автомобіль в плані його, скажімо так, економічності, цільової якоїсь покупки і комплектацій. Тому що динаміки для міста тобі достатньо. Запасу ходу теж достатньо навіть в випадку, якщо ти хочеш проїхати з якогось міста, наприклад, там Львів, Тернопіль, Львів, Хмельницький, або навіть з'їздити в Київ. Тобто, в теорії ця штука туди може доїхати. Колись в мене буде електромобіль на більше часу, і колись цей експеримент будемо ставити взагалі, наскільки це, як це, життєва історія, наскільки вона має місце бути. Але багато хто їздив на електромобілях, і я так цікавився в людей, то вони кажуть, що загалом, типу, вони можуть доїхати, якщо вимкнути пічку, вимкнути кондиціонер, вони можуть прямо на одному заряді і доїхати.